Військовослужбовець Андрій вирішив піти у прикордонники після строкової служби понад 20 років тому. Спочатку служив у Сумському прикордонному загоні.
У 2006 році вирішив для себе, ну так як подобаються мені собаки, вирішив стати кінологом. Поїхав на навчання Великі Мости, одучився. Ну і з кінця 2006 року вже був кінологом.
З першою своєю підопічною спанієлем Ельзою Андрій працював упродовж 8 років. Потім через вік Ельза вже не могла залишатись на службі і її взяла до себе мама військовослужбовця. А в Андрія з'явилась Джессі, навчена виявляти наркотичні речовини.
В Бердянському загоні, тобто в різних підрозділах ми з нею проходили службу. Мелітополь, Запоріжжя, аеропорт, ОБПК, ну і ВПС Чонгар. Тобто, ну, дуже гарні з нею робили там показники.
З кінця 2020 року Андрій разом із Джессі служили на пункті пропуску «Щастя» в Луганській області. За тиждень до початку повномасштабного вторгнення почалися обстріли пункту пропуску з боку Російської Федерації, розповідає прикордонник.
16 числа ми через наш КПВ пропускали гуманітарний конвой ООН. І от 16 числа вони виїхали на ту сторону, а 17-го поверталися і вже почались перші обстріли. Ну, кулі літали вже над КПВ, свистіли, тобто машини ті, що, грубо кажучи, їм возили гуманітарку, поверталися, і вони вже почали обстрілювати під час того, як машини стояли у нас в КПВ, проходило оформлення.
За кілька днів, каже Андрій, почався й артобстріл.
Артилерія почала бити вже їхня числа десь з 20 лютого. Почала бити, перебили, що вже води повністю в місті не було.
Згадує військовослужбовець ранок 24 лютого минулого року.
По четвертій ранку, тобто, проснулися від того, ну, там хто дежурив, хто відпочивав, у мене якраз час відпочинку був, тобто я проснувся від сильних вибухів. Тобто почався масований обстріл міста. Ну, всі зрозуміли, що почалась війна. Зайняли оборону, часть людей патрулювала саме місто, тому що вже пішла їхня техніка, ДРГ заходили ворожі, тобто БМП, і це вже почали точитися бої в самому місті. Ну і місто палало.
За кілька годин прикордонники отримали команду відходити на запасні позиції для перегрупування.
Всі відходили, ми залишилися 5 чоловік, прикривати відхід, ну, остальних людей. Під обстрілами. Ну, грубо кажучи, вже всі вийшли. Я знав, що на вольєрі ще має собака якась забрати, тому що, ну, обстріл був дуже сильний, масований. У нас у відділі навіть вікна вилітали з відділу. Від вибухів. От.
І під обстрілами побіг, забрав свою собаку. І от останнє там, скільки нас, ну, чоловік 5 було, тобто останньої машини ми виїхали вже.
Згодом Андрій разом із частиною побратимів опинилися в розпорядженні 30-ї бригади. Джессі також знаходилась разом із ним, хоча на бойові завдання прикордонник її не брав, задля її безпеки.
Охороняли певну ділянку, населений пункт Воєводівка біля Сєвєродонецька. Тобто там вже починались перші бої. І був бій, десь тиждень пройшов, вже вийшов ворог на наші позиції, тобто зав'язався бій з ворогом. Ми їх відбили, відкинули назад. Ну і постійні мінометні обстріли.
Було важко в ті часи, згадує прикордонник.
Це згодом уже якось налагодили там волонтерство, там що якісь продукти, а поначалу у нас не було нічого, ми йшли на позиції, один пайок, одна бутилка води, воно березень місяць, морози вдарили, пайок той замерз, вода замерзла, і тобто ні їжі, <laughs> ні води. Ні, ну тоді, дякуючи, що тоді ми ще ходили через сутки, то вже на базу як поверталися, там вже могли поїсти, попити.
Перебуваючи на позиції 14 березня минулого року, Андрій отримав поранення.
Залетів ворожий квадрокоптер, тобто ну, зверху нас срисував, і почався щільний мінометний обстріл. Ну, після першого обстрілу, слава Богу, ніхто не постраждав. Біля нас там і дерева падали, тобто били вони прицільно, але слава Богу, що всі вціліли. І десь через 2 години почався обратно масований обстріл, тобто вони вже координати знали. І от там уже я отримав тяжке поранення.
Побратими допомогли евакуювати пораненого бійця і пообіцяли приглянути за Джессі. Уламок снаряда увійшов у грудну клітину і вийшов через плече, роздробивши прикордоннику ключицю. Андрій переніс кілька операцій, перебував на лікуванні, а потім за кордоном на реабілітації. Побачив свою Джессі вже по поверненні додому за 3,5 місяці.
Ну, мені її привезли, вона дуже раділа там, не було меж її радощам. Ну і так ми от з нею зустрілися через такий певний проміжок часу.
Після лікування та реабілітації Андрій разом із Джессі знову повернулися на службу в один із прикордонних загонів Сумщини.
Вирішив, поки йде війна, то, в принципі, я думаю, що повинен і я служити. Тобто, ну, маю якийсь досвід, якийсь, прослуживши 21 рік, то вважаю, що теж ще потрібен. Хоч я поки там і лікуюся, я то, ну, думаю, своїй державі я поки ще потрібен.
На питання, що мотивує, прикордонник Андрій відповідає.
Мотивує ненависть до ворога. Більше всього це ненависть до ворога. За те все, що він скільки лиха заподіяв і приніс, шкоди лиха, скільки людям приніс горя. Це більше всього мотивує.
Ірина Касьяненко, Віталій Педенко, Суспільне, Новини Сумщина.